Новітня історія Калуської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 розпочалася у 1976 році, коли об'єдналися педагогічні і учнівські колективи двох російських шкіл – 4-ї і 2-ї, і почали переможну ходу у майбутнє. Директором тоді стала Неоніла Домальчук. До 1991 року школа працювала як єдина у місті російська. У 91-му набула статусу української з російськомовними класами. Відтоді впродовж 11 років директором школи була Галина Томащук. У 1998 році створюється навчальний заклад нового типу – спеціалізована середня школа із поглибленим вивченням англійської мови. У 2004-му зі школи випущений останній російськомовний клас. Крім англійської, учні другої школи вивчають німецьку, французьку, польську, російську, а з минулого року ще й китайську мови. Широкою і плідною є міжнародна співпраця навчального закладу. На його базі з 92-го року працюють волонтери Корпусу миру. Школа тісно співпрацює з Державним департаментом Сполучених Штатів Америки у міжнародних освітніх програмах, а також з німецьким Гьоте-інститутом. З 2008-го діє угода про обмін учнями і вчителями з ліцеєм імені Марціна Кромера із польського міста побратима Горліце. У 2006 році школа стала однією із 100 кращих шкіл в Україні. На даний час у ній навчається 700 учнів у 28 класах. З 2002 року колектив Калуської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 очолює Наталія Овсеєнко.
Калуську спеціалізовану школу номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови в цьому навчальному році закінчує 38 випускників. 38 зірок, які зійшли на небосхилі міської освіти. Школа, в якій навчалися спочатку діти, потім юнаки і дівчата на сьогодні, спеціалізована. Випускники школи вільно володіють трьома мовами – англійською поглиблено, німецькою або французькою, а також польською або російською. Випускники нашої школи мали можливість цього року освоїти ще й китайську мову. Тому ми дуже тішимося тими українськими громадянами, які йдуть у широке самостійне життя. Тому я хотіла б побажати дорогим моїм випускникам, щоб їхня життєва дорога завжди була довгою, завжди ця дорога була світлою, під мирним небом. Поряд з ними завжди крокували їхні батьки, вірні друзі, щоб у житті вони завжди пронесли гордо марку своєї рідної школи, щоб вони були гордими українцями, патріотами. А патріотами своєї держави вони є. І в цьому році, буремному році 2014-му, у час тих подій, які відбуваються у державі, вони продемонстрували це у лютневі дні. Вони щирими українцями залишаються і на сьогодні. Тож, дорогі мої діти, хай усе в житті у вас удасться так, як ви мріяли. Отримайте освіту, продовжуйте здобувати знання, не занехайте їх, підживлюйте новими знаннями. І гордо несіть ім'я українця, калушанина, повертайтесь до рідної школи, до рідного міста і, отримавши усі освіти, які можна, приїжджайте будувати місто і свою державу.
11 Б клас. За цими, на перший погляд, непримітними і пересічними словами ховається по-справжньому неповторний світ щирих емоцій, почуттів, інтелекту та сили, який власноруч створили його учні. Незважаючи на те, що кожен із них безпрецедентна особистість, яка безумовно залишила свій слід у стінах рідної школи, разом вони ставали одним цілим, спорідненим своїм духом, прагненнями та боротьбою за мрії. Ці юнаки і дівчата – яскрава та невід'ємна частина довгої історії цього закладу. Було б, напевне, перебільшенням сказати, що учні 11 Б вирізнялися винятковою сумлінністю та відповідальністю, беззаперечним виконанням встановлених правил. Адже всі пам'ятають ту нелюбов, яка подекуди виникала до шкільної форми, прибирання території чи малювання стінівок. Проте це лише невеликі дрібнички, які творили неповторність класу, вирізняли його із загального натовпу.
Що хотілося би сказати під кінець уже.
Перегортаються останні сторінки нашого літопису 11 Б класу. Хто ходив в гори, то добре знає, як важко долати вершину, тобто робити останні кроки. Це і фізично складно, але яке отримуєш задоволення, коли виходиш на вершину і споглядаєш ту велич і красу. Ми багато чого вже вміємо, знаємо, можемо. Ми впевнені у своїх силах, ми маємо певні здобутки. Так? І дуже добре, коли ти, вийшовши на вершину, маєш чим потішитися. Чого ти здобув, що ти знаєш, що ти можеш. І добре, коли біля тебе є люди, ті, котрі тебе люблять, тобто рідні, батьки. Добре, коли біля тебе знаходяться люди, котрі тебе розуміють і підтримують. Це, можливо, вчителі і однокласники, так? І плани у дітей дуже великі. Хотілося, щоб кожен з вас міг здобути свою вершину, дійти до неї. І пам'ятати те, про що я завжди говорила вам, що в першу чергу це відчувати свою приналежність до національності українець, любити Бога, поважати старших, нести добро в це життя. Це дуже важливо. Взагалі рік дуже складний цей видався, не тільки в державі, але і для учнів. Тому що ця смута, це, що вночі не спиш, зранку йдеш і ділишся тим всім, що наболіло, що болить. Я хочу єдине, що побажати, щоб діти в нашій державі мали впевненість у завтрашньому дні. Саме тут, на своїй землі. Щоб їх очікувало світле майбутнє. І що далі очікує, так? Що далі буде? А далі будуть нові вершини, до яких знов учні повинні прямувати і здобувати їх. І щоб цей шлях, щоб він завжди, щоб вони були в динаміці, так? І щоб вони досягли того, чого вони хочуть. Успіхів у всьому бажаю.
Протягом 11 років учні цього класу демонстрували своє вболівання за життя і престиж рідної школи. Вони систематично брали участь у неймовірній кількості конкурсів, олімпіад і турнірів, де прославили не тільки себе, а й власний навчальний заклад. Та не тільки науку ці діти полюбляли. За останні роки жоден урочистий чи розважальний захід не обходився без харизматичних, веселих та життєлюбних учнів 11 Б. Серед них і урочисті лінійки, і шкільні та конкурсні спектаклі, участь у міському конкурсі КВН та багато іншого.
We have been studying English for 11 years. I would like to emphasize that fact that all my classmates have a good command of English because we studied under well-educated and highly qualified teachers, such as Valentina Vasilivna, Hanna Ivanivna, Yaroslava Yurivna, Nadia Ivanivna, Lydia Mykhailivna, and Raisa Sergiivna. I think that the more languages you speak, the more times you are a human being. And moreover, in order to achieve heights, we are in great need of excellent education, which is provided by our school. And all the doors are open before us.
Наше шкільне життя пронеслось стрімким вихором і вже стало майже історією. Попереду нас чекають нові цілі, нові незвідані далі, виші, робота, кар'єра, словом, безліч, безліч всього нового. Але зараз я хотіла би ще раз проглянути світлі аудиторії наших душ, пройтися яскравими коридорами нашої пам'яті та зазирнути в наші щирі дитячі очі. Отож, наш клас назавжди залишиться для мене юними, веселими, талановитими людьми. Це 14 зовсім різних особистостей, 14 яскравих талантів і неповторних людей, які сплавилися в шкільному горнилі в єдиний міцний 11 Б клас. Разом ми переживали падіння і злети, разом ми підкорювали вершини науки, разом ми раділи нашим маленьким перемогам і витягували один одного із скрутних ситуацій. Отож, учні нашого класу досягли дуже багато чого, особливо в сфері науки. Зокрема, учні нашого класу ставали учасниками та переможцями всеукраїнських олімпіад з російської мови, з правознавства, також переможцями конкурсів робіт з Малої академії наук, ставали неодноразовими призерами олімпіад з іноземних мов та української мови. Нещодавно зовсім ми здобули сертифікати на підтвердження наших знань з німецької мови на рівень B1. Також ми здобували і значні досягнення в спорті і обов'язково ставали кращими серед кращих. Звичайно, всього цього ми не досягли б без наших вчителів та наших класних керівників. Ми завжди пам'ятатимемо їх і хотіли би виразити свою безмежну вдячність за їхню любов, ласку, турботу та іноді настирливість. Я дуже Вдячна за все. І отож, я вважаю, що 11 Б клас – це як єдине ціле, це ніби яскрава частинка нашої шкільної галактики, яка, щоправда, цієї весни повинна розбитися на сотні, на 14 яскравих осколків, які розлетяться далі по світу кометами і завжди будуть нести в своїй душі частинку шкільного минулого.
Seit fünften Klassen lernen wir in der Schule Deutsch. Im Winter hat wir Österreich besucht und wir hatten Möglichkeit, unsere Sprachkenntnisse praktisch zu benutzen. Im April haben wir erfolgreich die Prüfung B1 bestanden und bekamen Zertifikate von Goethe-Institut. Mit diesen Zertifikaten können wir in Deutschland studieren. Deutsch macht uns Spaß.
Історія нашого 11 Б класу є дуже неоднорідною. За 11 років плідного навчання нам випала честь пережити разом дуже багато щасливих та приємних моментів. Ми стали справжніми друзями, справжньою сім'єю. Нам випадала честь пережити дуже багато щасливого та приємного за ці роки навчання. Хотілося б виразити дуже велику подяку насамперед нашим класним керівникам, які були нам великою опорою та підтримкою. Зокрема, хотілося б виразити подяку нашому першому класному керівнику Ірині Васильівні, нашому другому класному керівнику Ганні Іванівні та нашому теперішньому керівнику, яка стала нам справжньою мамою, справжньою опорою, ідейним натхненником Кушлик Лілії Ярославівні, яка завжди готова допомогти і піднести руку допомоги в потрібний момент. Я з гордістю ношу звання випускника Калуської спеціалізованої ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови. Це справжня честь для мене.
Хотілося насамперед би відзначити, що наш клас відзначився не тільки в навчальному процесі, а й в різних культурних та розважальних заходах. Серед них міський конкурс КВК, в якому ми неодноразово здобували хоч не перемогу, а проте призові місця. Також нами була поставлена п'єса до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка «Великий льох». Також ми брали активну участь у різних художніх на рівні міста, а також школи, літературних читаннях. Також різні конкурси на написання художніх творів, а також картин. Беззаперечно, на кожному з даних заходів ми здобували і намагалися показати себе якнайкраще на найвищому рівні завдяки нашій наполегливій праці, цілеспрямованості, креативності, а також настановам наших вчителів та їхній допомозі. Хотілося б за це насамперед щиро подякувати. Також через незначний брак часу ми все-таки намагалися якнайбільше Розвиватися і досягати найвищих вершин у всьому.
Навчаючись у даному класі з першого класу, я можу сказати, що багато що змінилося, багато людей прийшло, багато пішло. Однак за останні 2 роки, ну, увесь наш клас, ну, саме ці 14 людей, ми стали дуже дружніми. Ми почали гуляти іноді разом. І чим ми стаємо старші, тим цей час стає довший, і ми почнемо більше гуляти разом. От навіть якщо взяти мене і Марту, ми за останній рік дуже здружилися. Ми відвідали змагання разом. Наш клас також має багато перемог саме у спорті та у різних навчаннях. У спорті, наприклад, ми маємо учасників нашого класу є членами збірної Калуша та нашої самої школи, захищали честь школи на місці Калуша, району, навіть області. Ще можна сказати, що на рахунок вчителів ми стали, ну, цього року вони для нас стали більше не так, як самі вихователі, однак вони нас стали як друзі. Вони нас багато повчають, багато нам дають інформації, яку ми сприймаємо та можемо використати, ну, із розумом на майбутнє.
От можна сказати, що почався навчальний рік, і він якось так довго-довго тягнувся, і весь семестр я думала, боже, коли ж буде кінець року. І от зараз я розумію, що то вже травень і кінець року. І просто наскільки тяжко сприймати, що скоро ми всі розійдемося і здамо всі екзамени, і все. Але найбільше би я хотіла скласти подяку усім нашим вчителям, зокрема класному керівникові за її величезний труд, за її величезне терпіння, яке вона докладала для того, щоб сортувати наш клас. Ну, звичайно, ніякий клас не можна якось виділити, що він гірший чи кращий, але у нашому класі були різні ситуації, коли діти йшли, коли діти приходили. Але, не знаю, все завжди складалося так, напевно, як ми хочемо, завдяки нашим вчителям і нашій любові один до одного.
Більш того, учні завжди охоче приймали пропозиції щодо підготовки нестандартних креативних уроків, цим самим закарбувавши у пам'яті вчителів багато приємних моментів.
Мені сьогодні хочеться згадати нинішніх випускників, коли вони вперше прийшли у перший клас, якими вони були маленькими, ніжно трималися за мамину руку. Великі допитливі оченятка дивилися на мене. Скільки в них було запитань. Перша написана буква, перше прочитане слово, перша розв'язана задача, перший написаний диктант. Скільки труднощів було при цьому всьому. Нам допомагали батьки, допомагали мені оченята мудрих, допитливих дітей. І так ми долали свої перші труднощі і досягали перших перемог.
Дуже старанними і наполегливими у навчанні було багато діток. Особливо хочу відзначити Іваницьку Христинку, котра від першого класу по 11 отримує високий рівень знань і є переможцями багатьох олімпіад, не тільки міського, а й обласного, і на рівні держави. Осипчук Віталія, Ходинський Володимир, Лисюк Катруся. Ці діти, звичайно, надзвичайно були наполегливими у володінні знань. Ганушак Мар'ян дуже любив уроки фізкультури, уроки математики, надзвичайно вихований хлопчик. Мочарський Славік, пригадую завжди, що був дуже веселий, любив сказати дотепний жарт. Наскільки ці всі діти випромінювали доброту, теплоту, що і по сьогоднішній день радіє моє серце. Шкода, що багато діток після 9 класу пішли продовжувати своє навчання у інші школи, у коледжі, технікуми, і клас залишився надзвичайно маленький. Але дивлячись сьогодні на своїх випускників, серце радіє, якими вони стали дорослими. Дорослі парубки, дорослі дівчата. Перед вами сьогодні випускники самостійне життя, відкрита велика дорога. Тож я побажаю всім вам, щоб ви сміливо йшли у майбутнє доросле життя. Нехай на вашому житті буде дуже мало колючок, а якщо вони і зустрінуться, вмійте долати їх достойно. Не забувайте про батьків, котрі дали вам життя, котрі вас виросли, котрі дбали про вас. Не забувайте рідну школу, своїх учителів. Не забувайте рідне місто, в якому ви народилися і зростали. Повертайтеся до нас, діліться з нами своїми успіхами і тривогами. Щасливої вам дороги, мої любі!
Звичайно, одинадцятикласники зараз лишень розпочинають свій довгий, подекуди тернистий шлях до сонячної вершини слави і досягнень. Проте вже зараз кожен із них є самодостатньою, сформованою особистістю, майбутнім лікарем, перекладачем, юристом, письменником. Але вони завжди пам'ятатимуть, що нелегкий етап становлення цієї особистості їм допомогла із достоїнством пройти саме школа, рідні стіни якої вони сьогодні зі сльозами на очах покидають. Та попри це, учні 11 Б класу без жодних сумнівів збережуть щонайсвітлішу пам'ять про своїх мудрих наставників і безтурботний час дитинства, проведений тут.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.